Києву потрібні станції метро на Виноградар і Троєщину? Це розвантажить нашу транспортну систему? Чи можна обійтись, наприклад, без них якимось чином?
Давайте, Юля, скажіть, будь ласка, права нога вам допоможе, щоб пересуватися?
Звісно.
А ліва?
Ну,
А руки? Ну, щоб пересуватися в просторі, правильно?
теоретично.
Теоретично. От так само і місто Київ. Права нога – це метро, ліва нога – це трамвай, права рука – це тролейбус, і не трошечки лівої руки це має бути маршрутки. Зараз у нас є от така от ліва рука, це маршрутки, в нас хульдигає права, в нас хульдигає ліва, нема трамваю, нема метро, і в нас не розвивається трамвай, трамвай вбито.
Переходь, переходь.
Как би, у вас нема гармонії. Ще раз нагадаю, що транспортну стратегію Київ, можна такі трошки брудні слова казати, просрав.
Можна.
Київ просрав транспортну стратегію з 15 року. В Києві нема нової транспортної стратегії. Тобто ми падаємо.